Терор окупантами Харківщини не вщухає. У кілька разів збільшилася інтенсивність обстрілів у Куп'янському районі, під ударом і інші прикордонні території.
Протягом доби росіяни постійно наносили артилерійські удари по населених пунктах прикордонних громад району. Виникали пожежі в будинках, господарчих спорудах, складах, є влучання по відкритих територіях. Під обстрілами також громади Вовчанська та Липецька. Горіли гаражі, пошкоджені фасади приватних будинків.
За інформацією рятувальників, цієї доби сталося 4 пожежі через влучання ворожих снарядів.
Близько 16-ї ворог обстріляв селище Липці Харківського району. Внаслідок влучання у житлову зону у двох чотириповерхових будинках пошкоджено фасади, вибиті вікна, перебита мережа газопостачання, а також сталася пожежа у трьох гаражах. Її площа склала 10 квадратних метрів. О 17-й на території села Кіндрашівка Куп'янської громади ворожий снаряд влучив у приватну господарчу будівлю, яка загорілась. Площа пожежі склала 40 квадратних метрів. О 23-й у селі Вовчанські Хутори Вовчанської громади влучання окупаційних військ спричинило пожежу у лазні на території приватного домоволодіння. Вона горіла на площі 40 квадратних метрів. О 5-й була обстріляна тракторна бригада у селі Безмятежне Шевченківської громади. Загорілась суха трава на площі 20 квадратних метрів. З пожежею впорались місцеві до прибуття рятувальників.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, цієї доби без постраждалих. На лінії фронту гаряче. Росіяни не припиняють обстрілювати позиції наших військових, але Збройні сили України укріплюють оборонні рубежі та цілодобово захищають кордони.
На Слобожанському напрямку Російська Федерація утримує війська в районах Білгородської області, що межують з Україною, а на Куп'янському напрямку окупанти продовжують вести оборону.
Затанцюю з кулеметом, з мінометом, поруч побратими тілом рухають. Приготуй, русня, пакети, Ваня, где ты, приходи, тебя тут ждут.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти із градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За повідомленням голови ОВА, постраждали кілька приватних будинків та господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. Без жертв. Атакували і Херсон. Як зазначає очільник області, уночі було кілька прильотів. Деякі поряд із житловими будинками. У місті почалися пожежі. Зникла напруга в електромережах. Профільні служби працюють. Норвегія передала Україні 5 медичних автобусів швидкої допомоги. Про це повідомили у прес-службі НАТО. Автобуси функціонують як рухома реанімація на 5 ліжок.
Пентагон надасть американській компанії контракт на 1,2 мільярди доларів за 6 передових зенітно-ракетних систем «НАСАМС», які будуть поставлені Україні у найближчі роки. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міноборони США. Повністю відремонтувати енергосистему України цієї зими неможливо. Про це заявив представник профільного комітету Верховної Ради України. Він також додав, що не все європейське обладнання підходить для енергосистем України, а для ремонту наявного потрібне обладнання, виготовлення якого займає щонайменше 6 місяців. Міненерго доручило провести позапланові перевірки дотримання графіків відключення електроенергії. До перевірок будуть залучені представники НКРЕКП, СБУ, а також Укренерго.
За дорученням Міністерства енергетики Державною інспекцією енергетичного нагляду України було проведено моніторинг коректності застосування графіків відключень, дотримання операторами систем розподілу їх термінів і тривалості. За результатами моніторингу для посилення контролю за складанням та виконанням графіків погодинних відключень Міненерго видало наказ, згідно з яким Держенергонагляд протягом періоду воєнного стану здійснюватиме позапланові перевірки на об'єктах енергетики.
Окрім графіків відключення, перевіркам підлягатиме технічний стан елементів обладнання системної протиаварійної автоматики. Також представники Держенергонагляду чергуватимуть на диспетчерських пунктах операторів передачі і розподілу електроенергії в ранкові та вечірні пікові години для контролю за дотриманням графіків відключення.
Важливо, щоб всі енергетичні компанії, оператори систем розподілу працювали злагоджено та відповідально. Графіки відключення електроенергії мають бути складені та застосовуватись відповідно до вимог чинного законодавства та максимально, наскільки це зараз можливо, враховувати потреби споживачів. Оператори систем розподілу мають чітко дотримуватись цих графіків за відсутності аварійних та екстрених ситуацій.
Напередодні мер Харкова Ігор Терехов звернувся до Харківобленерго та до голови Харківської обласної військової адміністрації з проханням врегулювати графіки обмежень електрики, адже у період мінімального споживання електроенергії у мегаполісі у деяких харків'ян відключення тривають по 12 годин.
Мы должны исправить полностью ситуацию, исправить должно облэнерго, должны добиться вместе с Синегубовым других лимитов на город Харьков.
Потому что город Харьков сегодня ущемлен в лимитах, которые доводят Укрэнерго. Это первое. Кроме того, по каждому дому должен быть составлен четкий график отключения, и его должны придерживаться. Люди должны знать, когда у них не будет света, для того, чтобы понимать и выстроить свои планы. Сегодня те отключения, которые есть, когда отключаются абсолютно хаотично дома харьковчан, не устраивают никого. Мало того, одни дома отключаются на 3-4 часа, а другие на 12 часов. Поэтому должно быть полное, полное равноправие, должны все дома отключаться именно по графику на небольшой период времени. Все, что возможно по Облэнерго, город Харьков, наша с вами команда делает в полном объеме для того, чтобы там, когда нужна им помощь, когда нужен кабель, когда нужно какие-то проплаты сделать. Мы все абсолютно делаем, но мы просим, чтобы они тоже включились и не были просто статистами.
Ситуація з електропостачанням погіршилася після масованого російського ракетного обстрілу 23 листопада. Тоді більшість обласних центрів України були знеструмлені на довгий час. За повідомленням голови НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, полегшення у подачі електроенергії може відбутися вже у ці вихідні. Але це можливо тільки за умови відсутності нових масованих обстрілів. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Він всюди, в портретах, картинах, в експозиції та навіть стіни пропитані духом Григорія Савича Сковороди. В Харківському університеті, що носить його ім'я, стартувала міжнародна науково-практична конференція до 300-річчя великого мислителя «Філософія Григорія Сковороди і ми, українці». Відкривала її виставкою та невеликим екскурсом того надбання, що залишив філософ на Слобожанщині.
Тут представлені речі, які є сучасниками Григорія Савича Сковороди. Більша частина виставки присвячена саме артефактам того часу. Тут є зброя, робітничі інструменти, речі особистого вжитку, побутові речі, посуд, пічні кахлі. І ще частина виставки присвячена археологічній перлині нашої області, це салтівська археологічна культура, яка відбиває старожитності Хазарського каганату і навіть назву отримала по назві села Верхній Салтів, де в 1900 році місцевий вчитель Бабенко розкопав перший могильник.
Григорій Савич Сковорода залишив неабиякий слід в українській культурі, особливо на Слобожанщині, де філософ провів чверть століття. Про нього знали та чули, у нього хотіли навчатися. Щоправда, твори Сковороди були надруковані лише після його смерті. Саме на Харківщині Григорій Савич і помер. На хресті над його могилою викарбувані слова «Світ ловив мене та не впіймав». Це було прохання Сковороди.
І саме цей вислів скрізь сторіччя назавжди нагадуватиме про українського Сократа, який був до того ще й вчителем та наставником Василя Каразіна.
Сьогодні наша зустріч у стінах педагогічного університету, який носить ім'я ювіляра. Понад 80% харківських вчителів – ваші випускники. Це вони створюють бекграунд для моноліту нації, каталізують процеси змін та зміцнюють справжні цінності. Зруйновані Каразінські та Сковородиновські корпуси ніколи не зітруться з пам'яті харків'ян. Варварство, з яким меморіальну перлину Сковородинівки перетворено на руїну, ніколи не буде прощено. Тому що Харків завжди дорожив своїми традиціями поваги до інтелекту та розуму.
Війна, яку розгорнула країна-агресор, дуже жорстоко пройшлася тим історичним спадком, що пов'язаний із Сковородою. Але, підкреслили керівники міста та області, все знову буде відроджено, оскільки ракетами можна знищити конструкції та будівлі, але не національну цінність та культуру, бо вона в ДНК.
Ми вас запевняємо, що наша задача зберегти те, що є, і розпочати після війни, після перемоги, розпочати реставрацію всієї нашої культурної спадщини.
Міжнародна конференція до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди триватиме у Харкові декілька днів. Науковці всі ці дні планують вкотре нагадати про силу філософії Григорія Сковороди в українських та світових контекстах. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія. Мікрорайон Північна Салтівка. Тут чи не на кожному кроці помітний слід війни. Почорнілі від пожеж багатоповерхівки поступово перетворюються на конструкції, зашиті фанерою. В такий спосіб місцеві жителі рятують те, що ще можна врятувати. Всі ці місяці і волонтери відновлюють пошкоджені під час бомбардувань об'єкти соціальної сфери. Це якраз одна з місцевих поліклінік. Зараз будівлю намагаються законсервувати на зиму.
Все поврежденные окна мы вытаскиваем стекла, там, где нет целых. Если целые стекла, то мы разворачиваем целым окном наружу, а остальные окна закрываем местами ОСБ. То есть вырезаем по размеру, вставляем и щели задуваем, чтобы не было проникновения воздуха. То есть задача не допустить попадания влаги и холодного ветра.
За кількасот метрів від поліклініки стала до роботи ще одна бригада волонтерів. Вони працюють на потрощеній війною місцевій школі. Вікна в навчальному закладі вже впорядковані, залишилося, кажуть, привести в більш-менш прийнятний стан покрівлю. Харків'яни нарахували тут 7 отворів, це від влучань різного типу снарядів. І це суто мова про покрівлю. Зараз все ремонтують у вільний від роботи час.
Ми займаємося тим, що готуємо дах для того, щоб він зберіг те, що можна зберегти. Закриваємо ці дирки, прильоти, які були від ворожих снарядів, мін, бомб. Я навіть не можу назвати. Такий отвір може тільки чи бомба, чи якийсь великокаліберний снаряд створити. Зараз ми робимо каркаси, закриваємо його доскою, потім рубероїдом просмолимо. Ну, постараємося зробити те, що в наших силах, щоб воно не пропускало ні вологу, ні снігу, щоб можна було якось трошки зберегти те, що є.
За всі ці місяці команда харківських волонтерів стала ще однією потужною армією. Армією людей, які хворіють своїм містом. Саме люди і є секретом незламного міста-героя. Кожен там, де вміє, приносить користь для Харкова.
Не хотілося сидіти вдома, хотілося допомагати Харкову, наближати нашу перемогу. Хотілося щось для цього робити, а не просто сидіти вдома.
Харьков город, он, так сказать, на перепутье многих путей, то есть тут пересекается много жизней, судеб, и все, кто здесь остался, то есть они болеют душой за этот город, поэтому так просто его никому не отдадут. Как бы там ни рассказывали, какие истории бы не были, были мы первой столицей, не были первой столицей, но у Харькова есть душа, и она никому так просто не отдастся.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські ізвістія.
Від снарядів та ракет руйнувалися не тільки їхні будинки, але і їхнє спокійне і звичне життя. Життя, в якому вони виховували своїх дітей та онуків і щось планували на майбутнє. Все розсипалося разом із розбитим склом. Так згадують перші прильоти мешканці одного із будинків в індустріальному районі.
20 минут пятого был сильный удар. Я услышала, выскочила на балкон и увидела зарево в районе вот стороны Чугуева. Я начала будить сына. Я очень испугалась. Это было три подряд сильных удара. И я сразу поняла, что это не то. Мы не знали первое время, что делать. Было очень страшно. Но я на группе, я инвалид. Вот. Пришлось сразу принимать таблетки. Сын успокаивал. Вот. И первые дни мы были дома здесь. Мы на третьем этаже проживаем. Ко мне спустились соседи с девятого этажа, приятели, потому что женщина одна живет, было очень страшно. Я сказала: проблем никаких, Любаша, оставайся у нас. Из девятого этажа все пришли и жили в моей квартире. И благодаря тому, что жили у меня, с девятого этажа люди остались живы. Потому что в один из дней, по-моему, 14 марта, мне как помню, позвонили, сказали: Танечка, такая трагедия. Вот Люба с соседями, с Володей и Верой пошли полить цветы, там, подогреть немножко. И ровно буквально где-то 1:30 они ушли, ну, в час где-то дня ушли, и потом спустились ко мне в квартиру, и в этот момент в их квартиру попал снаряд и разорвался снаряд, в квартире ничего нет.
Вот там, где песочница, это первый прилетел. Вслед за ним был прилет прямо в подъезд, когда погиб тут мужчина, случайный прохожий. С нашего района, кстати. Потом прилетел вот туда, прямо под наши окна, 20 метров вот, растеклил вот ту оставшуюся часть здания. Видели по домам, что творилось. Тут вообще сгорело два подъезда по обе стороны. Люди сидят в подвале, жильцы этого дома, а дом сам горит. Состояние близкое к ужасу. Понимаете, нормальный человек не предназначен для жизни в районе боевых действий. Это тяжело. Ну ладно, я там старик, мне уже, в общем-то, детей жалко. Считай, год в подвалах просидели. Вот с конца февраля. Страшно на самом деле. Но ничего. Видели, как район. Здесь починили. Я вообще, честно говоря, не думал, думал, что разбирать будут.
Огромная благодарность нашему мэру Терехову Игорю Александровичу, ну, потому что без финансовой поддержки города мы бы это сами отремонтировать бы не смогли. Мы ОСББ. Вот. Поэтому огромное, огромное спасибо от жителей нашего дома. Большая благодарность жилстрою, который, собственно, своими руками, его руководству и квалифицированным специалистам, которые своими руками вот сделали сейчас все, что мы видим. Сейчас мы видим то, что уже сделано. Они вложили просто сюда не просто свои золотые руки, но еще и душу. Очень довольны.
На данном объекте было три попадания. Первое попадание — это был подъезд, было разрушение кирпичной кладки, входная дверь была вынесена. Второе попадание было на четвертый этаж, была повреждена кирпичная кладка с четвертого по седьмой этаж. Были разрушены плиты перекрытия, четвертый, пятый и пятый, шестой этаж. И третье попадание было в крышу второго подъезда. Было уничтожено плиты перекрытия, чердачная, две плиты и девятый, восьмой этаж. На данный момент мы сейчас восстановили полностью подъездную группу, то есть установлены новые двери, поштукатурены стены, покрашены, все готово. По четвертому этажу восстановили кирпичную кладку полностью с четвертого по седьмой этаж. И на данный момент восстановили плиты перекрытия четвертый, пятый этаж. Сейчас в работе идет у нас восстановление плит перекрытия пятого, шестого этажа. И по второму подъезду восстановили кровлю, плиты перекрытия чердачного. И сейчас продолжаем восстанавливать плиты перекрытия девятого, восьмого этажа.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Процес отримання статусу учасника бойових дій під час відсічі повномасштабної агресії Росії стартує вже з 1 грудня. Міністр оборони Олексій Резніков стверджує, що процеси надання статусу УБД контролюватимуться відповідними державними органами, щоб не допустити появи фейкових ветеранів. Порядок видачі посвідчень, нагрудних знаків, право отримання проїзних квитків, зарахування окремих періодів служби до вислуги років – ці та інші питання будуть розглядати спеціальні комісії.
Формуються та починають роботу комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій військовослужбовців Збройних сил України, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України за умови виконання ними особисто або у складі військової частини, органу, підрозділу, установи та закладу бойових службових завдань, проведення розвідувальних заходів, зокрема, які отримали поранення, контузії, каліцтва.
Планується створити 18 комісій, до яких треба буде подавати документи на отримання УБД.
Отримати статус УБД можна трьома способами: звернувшись до командира частини, що централізовано подає документи на підлеглих військовослужбовців. Військовослужбовець може звернутися особисто, самостійно зібрати документи та передати їх в комісію. Особа, звільнена з військової служби, може звернутися через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Міністр оборони наголосив, що за 9 місяців активної фази війни в Україні налічується сотні тисяч учасників бойових дій. Тому обробка такого масиву документів вимагатиме певного часу.
Усі, хто мають підстави, отримають статус УБД і відповідні соціальні гарантії. Не треба хвилюватися, нікого не забудуть і не загублять.
Передбачено, що надання статусу учасника бойових дій відбуватиметься відповідно до алгоритму, який вже затвердили урядовці і довели до відома відповідних органів. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.